Вправа тисяча чотириста сімдесят вісім. Знайди периметр і площу квадрата, сторона якого дорівнює три цілих сім десятих сантиметра. Ну що ж, почнемо. Давайте міркувати. Як нам знайти спочатку периметр квадрата? У квадрата всі чотири сторони рівні, то нагадую, пишемо перше. Периметр квадрата ми можемо обчислити як чотири однакові сторони, це буде чотири, що множиться на А, це і буде сума усіх сторін квадрата. Ну і це буде дорівнювати в нашому випадку чотири, що множиться. Одна сторона у нас А три цілих сім десятих, і це буде дорівнювати. Ну що ж, давайте знайдемо добуток, тільки я навпаки перемножу, так буде простіше, від цього добуток не зміниться. Записуємо три цілих сім десятих, що множиться на чотири. Множимо. сім на чотири – це двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо, три на чотири – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Одна, один знак після коми ставимо і пишемо, що добуток у нас дорівнює чотирнадцять цілих вісім десятих. Так? Ми сантиметри множили на чотири, у нас так і залишиться сантиметри. Це ми додавали стільки разів сантиметри, чотири рази. Так, ну і записуємо тоді, що це у нас буде периметр. Периметр квадрата. Є. Ну що ж, зараз нам треба знайти площу квадрата. Як її знайти? Нагадую вам, що площа квадрата S – це окремий випадок прямокутника, сторони якого однакові. Це буде А у квадраті ми писали, ну або можна записати А, що множиться на А. І це дорівнює. Ну що ж, то виходить, що нам треба три цілих сім десятих помножити на три цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо три цілих сім десятих, що множиться на три цілих сім десятих. Множимо. сім на сім – це сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на сім – це двадцять один, плюс чотири – це двадцять п'ять. три на сім – це двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо. три на три – це дев'ять, плюс два – це одинадцять. Додаємо. Тоді у нас в кінці буде дев'ять, п'ять плюс один – це шість, два плюс один – це три, тут у нас буде просто одиниця. Раз, два, знаки після коми. Ставимо кому і пишемо, що добуток у нас дорівнює тринадцять цілих шістдесят дев'ять сотих. Ми сантиметри множили на сантиметри, то у нас будуть квадратні сантиметри. Ну і пишемо, це у нас буде площа квадрата.
Записуємо квадрата. Є. Ну що ж, зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Периметр у нас складає чотирнадцять цілих вісім десятих сантиметра. Ну а площа тринадцять цілих шістдесят дев'ять сотих квадратного сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на площу і периметр квадрата з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.